Ризикувати чи ні власним здоров'ям, щоб насолодитися смаком баштанних, доводиться вибирати споживачам. І часто спокуса поласувати кавуном або динею перемагає. Та чи безпечне таке задоволення і чим загрожує воно гурманам, журналісти телеканалу ІНТБ з'ясовували на Тернопільському центральному ринку.
Гемоглобін перетворюється в метгемоглобін і забирає кисень. І кількість кисню значно менше він не переносить до крові. Настає кисневе голодування. Може бути і за, просто людина себе погано почувати, і також розлади шлунково-кишкового тракту. От, так що я вважаю, що для того, щоб берегти, особливо люди, які мають хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту, органів дихання, вони важко переносять цей процес.
Якість кавунів на тернопільському ринку можна перевірити на папері. Продавець пані Стефа вже не перший сезон торгує баштанними і кількість нітратів у своїй продукції підтверджує відповідним документом.
Бумажку шеф дав звідти, звідки кавуни получає. Получає він кавуни в Херсоні, значить, там видають бумажку. Треба, я людині покажу, доказую.
Крім довідки від шефа, пані Стефа показує документ від лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи. Перевірку цієї установи проходять всі продукти, які продають на ринку.
Дають бумажку, пів кавуна бере лабораторія і чи він добрий, чи не добрий, за годину часу вони провірили і приносять мені результат.
Про добротність баштанних пані Стефи говорять і споживачі.
Тут часто купляли, то так, були хороші кавуни.
Перевірку баштанних у Тернопільській лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи здійснюють щодня. Вміст нітратів у кавунах перевіряють на спеціальних приладах. Допустима норма – шістдесят міліграмів на кілограм.
Найбільше нітратів накопичується під шкіркою, найменше всередині, в певних точках відбирається десять грам, зважується на вазі і додається п'ятдесят мілілітрів однопроцентного розчину алюкалієвих квасців. Ставимо ці два електроди, цю дану продукцію, водичку, нажимаємо відповідні кнопочки на нітратомірі і проводить, проводиться дослідження даної продукції. Проходить там хвилинка і фіксується певна кількість нітратів в даній продукції.
Спеціалісти лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи застерігають споживачів не купувати баштанні на стихійних ринках. Через вищий рівень забруднення шкідливість продуктів там більша, та й документів, підтверджуючих якість товару, у стихійників немає.